Добрий день, шановні любителі більярду. Я радий вітати вас на каналі українського більярду «Стріла» і на каналі більярдного клубу «Тріумф». І сьогодні ми з вами подивимось півфінальні матчі фінальної стадії аматорської ліги більярду «Стріла» 2024 року. Коментувати цей матч буду я, Віктор Барабан, автор більярду «Стріла», і наш видатний коментатор, уже відомий вам усім, Олександр Раковець. Добрий день, Саша.
Добрий день, Вікторе, шановні глядачі. Почалися півфінали і можемо швиденько оглянути турнірний шлях учасників. Максим Чубін без жодної поразки пройшов по верхній сітці в півфінал. В першому раунді обіграв 3-1 Олександра Раковця, в другому раунді обіграв 3-1 Олександра Бондаренка. І вчора також ви спостерігали на трансляції, не залишив шансів Данилу Вішкатову в чвертьфіналі 3-0.
Євген Злотницький мав трошки довший шлях. Поступився він в матчі першого раунду, потім знову обіграв Олександра Раковця і через нижню сітку пройшов Володимира Бованенка та Кирила Шаповала і забронював собі зустріч в сьогоднішньому матчі.
Дякую, Олександре, за такий короткий, але дуже важливий огляд. А ми повернемось до більярдного столу і так я коротко для наших глядачів, хто ще не знає, що таке більярд «Стріла», бачить тут якісь незрозумілі кольорові кулі, навіщо вони. Я так коротко дам ввідну інформацію, що ж таке більярд «Стріла». Більярд «Стріла» розроблений як оптимальний більярд на пірамідному столі. Тобто ми граємо на звичайному пірамідному столі, граємо звичайними киями для піраміди, але змінюються кулі в цьому виді більярду. І кулі використовуються не 15 білих куль і одна кольорова, як в піраміду, а використовуємо ми 8 куль, 7 кольорових і одна біла. Це потрібно для того, щоб можна було визначити черговість куль. Тобто, от зараз ви бачите, що гравці грають в більярд «Стріла» тільки білою кулею, а влучати потрібно в дві найменші за черговісті кулі на столі. От внизу ваших екранів ви бачите кольорові кулі вибудовані з деякою черговістю: червона, жовта, зелена, коричнева, синя, рожева і чорна. І зараз потрібно гравцям влучати білою кулею першим дотиком або в жовту, або в червону кулю. І, бачите, влучаючи або в жовту, або в червону, можна забивати биток, що і зробив зараз Максим Чубін. За забиття битка Максим отримує одне очко і може грати з руки з двох домів. Дім – це лінія, яка ділить, точніше, дім – це зона, яка знаходиться, яка ділить стіл на половину столу ще на половину, скажімо так.
Складно це <laughs> пояснити. Але от зона, яка за лінією знаходиться справа і за лінією зліва, це два доми. От зараз, бачите, забив з дому Максим Чубін ще й жовту кулю. Бачите, зникає вона з ваших екранів внизу на графіку. І тепер черговими кулями є червона і зелена. Ці кулі у вас на графіку внизу екранів більшого діаметру для того, щоб вам було легше зрозуміти, які зараз кулі чергові. За забиття прицільної кулі, якщо за забиття білої кулі гравець отримує одне очко, то за забиття будь-якої прицільної кулі гравець отримує 2 очка. І гра продовжується до того часу, поки одному з гравців <clears throat> вистачає очок на столі. А кількість очок на столі, ну точніше, які можна набрати, обмежується кількістю прицільних куль плюс 2 очки, які можна набрати снукерами, свояками або виконанням карамболів. Про карамболі я розповім вам при нагоді. А поки що повертаємось до гри. Бачите, от зараз зелена куля чергова і червона чергова, і Максим Чубін намагався заховати биток за нечергову коричневу кулю. Якби це йому вдалося, коли по прямій не видно влучання в жодну... От, бачите, Євгену чудово вдається цей удар. Бачите, обмежив влучання і в зелену, і в червону кулю Євген Злотницький, і від борту приходиться влучати в червону кулю Максиму Чубіну, це йому чудово вдається. І от такий цікавий дуже момент з'являється в більярді. В жодній з пірамідних ігор такого немає. Це тільки в снукері, в європейських видах більярду в снукері, в пулі є такі снукери або маски. Ми в більярді «Стріла» називаємо це снукер, точніше, в пулі це скоріше називається маска, але в пулі, якщо ви дивитесь англомовний коментар пулу, то вам також має бути відомо, що іноді використовують термін снукер і в пулі також. Так от, от такий цікавий удар додається в більярді «Стріла», і не він один. Ну і за такою боротьбою ми з вами сьогодні будемо спостерігати в нашому півфіналі, а згодом і в фіналі, в матчі до 3 перемог.
І знову непогано обмежує влучання в обидві кулі Максим Чубін. Бачите, за чорну кулю ховає биток і від борту намагається дістати одну з чергових куль Євген. Чудово влучає в зелену кулю. От такий цікавий елемент, дуже гострий елемент. Він додає в гру азарту, додає в гру напруги. За ним цікаво спостерігати, тому що якщо не влучить в чергову кулю гравець, то буде це фол, а після фолу його суперник зможе грати з будь-якого місця столу і розпочати набор очок, розпочати свою серію.
І після тривалого обміну захисними ударами відкривається атака для Максима. Додає він ще одне очко до свого доробку в цій партії. Дивимось, чи має продовження. Так, в цей має проходити зелена куля верхню для нас середню лузу. Вже зникає вона там. Наступною черговістю стає коричнева, від неї її поки атакувати не так зручно, але з червоною є простий вихід. Хоча, можливо, навіть і вихід не потрібен, адже синя куля також проходить повз коричневу. І після наступного удару почнемо рахувати очки до завершення партії.
Ну і трошки. А я вже, до речі, підрахував, Олександре, намагався, прошу вибачення, трохи перебив вас. Якщо це синя куля, зараз фреймбол. От дивіться, забивається синя куля. Відставання зараз 10 очок, Максим Чубін веде 10-0, а на столі залишається 3 кольорові кулі. А як ми рахуємо кулі, очки, що залишились в розіграшу? По кількості кольорових куль плюс 2 очки. Тобто на трьох кольорових кулях можна було набрати 6 очок, плюс 2 очки за свояки, снукери і карамболі – це 8 очок, а відставав Максим уже, а відставав Євген уже на 10 очок. І тому йому не вистачало очок для того, щоб наздогнати свого суперника. І 1-0 попереду Максим Чубін.
А щоб змінити трошки тему про кулі, розкажи, будь ласка, навіщо Женя прибиває їх при постановці стріли?
Так,
І на що це впливає?
дякую, да, за питання. Ну, дивіться, грають, це ж ми граємо в більярдному клубі «Тріумф», де гравці грають не тільки в стрілу, а й в піраміду. Піраміда, діаметр кулі піраміди 68 мм, а діаметр кулі для більярду стріла, ой, який чудовий биток забиває Максим Чубін. І все на грі, дивіться, і червона, і жовта кольорові кулі на грі, зараз може бути велика серія. Так от, повертаючись до вашого питання, <clears throat> кулі для піраміди 68 мм, а кулі для стріли 67 мм. І коли ставиться піраміда, кулі трішки вдавлюють сукно, забиває червону кулю Максим. Чергові кулі жовта і зелена, чудовий вихід на жовту. І коли після гри в піраміду ставити і жовту, з легкістю забиває Максим Чубін. 5-0. 5 очок його серія. Чи буде вихід на зелену? Ну так, з цієї не дуже видно з цієї камери. Мені здається, можливо, ми ще з цього ракурсу подивимось. Так, не проходить повз синю биток для забиття зеленої кулі, і Максим, можливо, дуплет зіграє в середню лузу, а можливо, простий відіграш. Так, просто відігрується Максим. Так от, повертаючись до питання, навіщо прибивати кулі, якщо ставити стрілу іноді, не завжди, але іноді кулі не доторкуються одна до одної, а для правильного встановлення стріли для початкового удару кулі повинні кожна торкатись свою сусідку. І от для того, щоб вони встановились в правильне місце, їх можна трішечки так легенько пристукати. Ледь не забиває штани Максим, але забиває биток. Ну, цікавий удар на тихому ударі. І прицільну, і білу кулю намагався забити Максим. Біла впала, 6-0. Тому от легенько пристукаєте кулі, і вони стають в правильне положення для початкового удару більярдо стріла. Ну, а Максим тут просто шедевральний удар робить. Забиває зелену кулю з підбоєм коричневої і так підбив, що награв її на кутову лузу, але забити не вдалося. А це ж знову ж таки був фреймбол. Швидко у нас перебігає хід нашого півфіналу першого. Дуже активно грають гравці. Поки що більш успішний є Максим Чубін. Ну, ми думаємо, що Женя побореться ще. Ну, а Олександр, можливо, розповість нам про другий півфінал. От у нас зараз Тарас Кріштоф, наш великий друг. І знову, і це вже ж Євген забиває биток. До речі, тільки в цій партії, тільки в цей момент він розпочав відлік своїм забитим очкам в цьому півфіналі. Ну, буває так, дуже стрімко розгортаються події в нашому матчі. Ну і поки що Максим більш успішний. А так, і повертаючись, Тарас Кріштоф, наш великий друг, суддя у столу, взагалі чудовий більярдний професіонал і спеціаліст, передає нам вітання і запитує, як складуються справи в іншому півфіналі. Ну і це розповість Олександр.
Так, в другому півфіналі Артур Воронов вийшов вперед 1-0 і триває друга партія.
Женя забиває синю кулю.
І тим часом Євгенові вдається перший результативний удар прицільної кулі в суботу, в неділю. І лише не вдається продовжити серію, лише не 100% підставка, тому партія триває. Так, викочується коричнева куля на
Угу.
продовження боротьби в цій партії. Головне зараз не заплутатися, оскільки на такій відстані можна атакувати як білу, так і прицільну кулю. І ось на не найзручніший був кут для атаки білої кулі. А ось це цікаве питання. До речі, ми почали зі снукерів, і здається, що зараз, ні, якщо рожево видно, але, наприклад, якби рожева куля стояла також праворуч в районі коричневої кулі, то ця позиція вважалася б снукером згідно правил більярду «Стріла», адже губка лузи заважала в прямому влучанню, і для виходу з такого снукеру після контакту куль одній з них достатньо зробити лише один, торкнутися лише одного борту чи перекат столу. Не часто таке вдається побачити на телевізійній трансляції, але в клубі вже таке кілька разів траплялося і викликало обговорення. Максим чудово увійшов в цей матч і вже другу партію виграє без особливої напруги для себе. Синхронно відбуваються події в двох півфіналах за сусідніми столами. За рахунок фаворити ведуть в рахунку 2-0. Максим Чубін в нашому матчі, Артур Воронов в матчі з Андрієм Желтухіним, але хотів сказати, що і треті партії починаються одночасно, але Андрій Желтухін взяв перерву, щоб зібратися з думками та, можливо, краще прокинутися цього несонячного ранку, а Євген сподівається прокинутися краще в грі. Як ви можете бачити, Євген знайшов та виправ свою форму з часів участі в пулівських чемпіонатах. Він є кандидатом в майстри спорту з пулу, але вже кілька років, зокрема після відкриття більярдного клубу «Тріумф», активно грав у піраміду і був дуже зацікавлений і брав участь в найперших турнірах з більярду «Стріла» та, власне, в усіх турнірах з більярду «Стріла», як змішаних, так і аматорських. На жаль, до суперпрофесійного рівня ще треба трішки потренуватися.
Ну, Євген намагається підтримувати форму, тренується. І Максим, скажімо так, професійний пірамідчик. Більш він зосереджений на піраміді. Ну і стрілу дуже сильно полюбив. З її появою багато приділяє уваги Максим Чубін цій грі, тренується. Ну і бачите, результати у обох вже є. Це не перші їх півфінали. У Євгена, якщо я не помиляюсь, то це третій півфінал в цьому році, а у Максима Максим вигравав один з етапів по більярду «Стріла». Ну, давайте трішки повернемось до подій, що відбуваються на більярдному столі. А події такі, що позиція дуже гостра. От зараз буде атакувати биток в кутову лузу Максим Чубін. Жовта куля знаходиться за домом, і її, бачите, от забив Максим Чубін биток і забив, пішов на цей удар. Ну, це такий був робочий удар. А якби навіть стояв більш складний, я думаю, що Максим би також пішов на забиття битка, тому що, от бачите, яка нагорода тут стоїть. Проста, жовта куля в середню лузу, трішки зараз відтягти, повести биток назад, і буде зелена в кутову. По-іншому грає Максим. Ну, тим не менш, жовту забив без проблем. 3-0 його серія і робить непоганий вихід на червону кулю. Звідси можна забити її, різка непроста. Незрозуміло, що зробити з виходом. Тут би Костянтин Кулик або Євген Талов виходив ближче до рожевої кулі і грав би, там би виходила або зелена, або коричнева в праву нижню кутову лузу. Ну, а Максим просто на забиття зіграв. От це трішки, якби, іноді от по цим ударам видний клас гравця. Максим, безперечно, дуже висококласний гравець з чудовою кладкою, але професіонали завжди роблять іще трішки більше, знаєте. Ну, я не критикую ні в якому разі ні гру Максима, ні гру Євгена. Це дуже сильні, дуже сильні гравці. Але от, якщо ви знаєте, у нас в цьому році, в 2024 році, пройшов перший етап Кубку «Хто, якщо не ми?». І серед професіоналів на цьому турнірі прийняли участь 8 найкращих гравців України. І от Так трошки сумую я за цими турнірами, хочеться до них повернутися, і от там ну, все чудово. Особливо в високій якості ви можете подивитись наші півфінали і фінал цього турніру на наших каналах, і на каналі більярдного клубу «Тріумф», і на каналі «Стріла більярд». І ну, подивіться, якщо у вас буде час. Там рівень гравців чудовий, трансляція чудова. До цього ми будемо намагатися повернутися. Ну, а тим часом Євген не влучив в кулю і залишив Максиму, точніше не залишив, а у Максима є можливість грати з руки з будь-якого місця столу. І тепер уже Максим набирає очки. 4 очка його серія. 7-0. На столі залишається 10 очок. Ще й биток забиває Максим Чубін. Ну просто якась неймовірна гра у Макса. Дуже він гарно підготувався. Як ви вважаєте, Олександре?
Так, з боку Євгена дуже неприємно приїхати зранку неділі і буквально не встигнути забити більше двох куль, здається. Все <laughs> вітає з перемогою і може, на жаль, повертатися до своїх недільних справ, адже нашу зустріч завершено і з рахунком 3-0 Максим Чубін виходить, стає першим фіналістом.
Друзі, а в паралельному півфіналі у нас 2-0 на користь Артура Воронова. Ну, якщо гра затягнеться, ми спробуємо перевести її на телевізійний стіл. А якщо ні, якщо швидко визначиться там переможець, то чекайте на фінал, який відбудеться дуже скоро, як тільки визначиться півфіналіст як тільки в другому півфіналі визначиться фіналіст. Тому слідкуйте за нашими трансляціями, не перемикайте, ми повернемось.